Починаємо засідання бюджетної комісії. На засідання бюджетної комісії присутні у нас сьогодні чотири депутати: Кравець Михайло, Гуменюк Жанна, Лагнюк Наталія, Корінюк Віталій, також присутній сільський голова Віталій Мошкун.
Доброго дня, шановні депутати, члени комісії. Пропоную розпочати нашу роботу. І з вашого дозволу декілька організаційних питань, питань по проектах рішень по програмах розповім, і тоді перейдемо до розгляду питань по суті. Перше одне проект рішення про програму «Відкрите партнерство Крупецької сільської ради» на 25-27 роки. Ця програма вперше пропонується до розгляду. Нею пропонуємо забезпечити фінансування певних заходів з громадами-партнерами, які, перепрошую, з громадами-форпостами, з громадами-партнерами, з якими у нас підписане меморандум про співпрацю. У нас зараз з Грушівською громадою підписаний меморандум. Я буду просити на сесії депутатів надати дозвіл на підписання ще одного меморандуму з Миколаївською сільською тергромадою Сумської області, з якої в нас налагоджується тісна співпраця в зв'язку з релокацією від них нашого одного з наших підприємств, яке розташовано в селі Рівки. Відповідно, було б логічно, щоб ми, крім технічних моментів з релокацією бізнесу, допомагали б і тій громаді, з якої цей бізнес релокується, і з якої вже до нас приїхало декілька сімей на проживання. Відповідно, тут пропонується декілька заходів, зокрема розвиток партнерських зв'язків, які, мабуть, не потребуватиме фінансових коштів, популяризація громади та міжнародна співпраця, це участь у форумах, ярмарках, розроблення буклетів. Пропонується 20 тисяч орієнтовний обсяг фінансування на 25 і 60 тисяч на 26-27 роки. Участь у виставках і концертах, які, мабуть, не потребуватиме фінансового ресурсу. Участь у дружніх матчах та інших змаганнях, мабуть, також не потребуватиме коштів. Участь працівників громади у спільних семінарах, обмінах і стажуваннях, мабуть, також не потребуватиме. І організація оздоровчих заходів, культурної та психологічної підтримки, які потребувати фінансування орієнтовно 100 тисяч у 2025 році, 200 тисяч у 2026, 200 тисяч у 2027 роках. І прийом делегацій, витрати на забезпечення участі делегацій від громади у відповідних регіональних, національних та міжнародних заходах, мабуть, потребуватиме також фінансування, орієнтовний обсяг 100 тисяч у 2025 і по 200 у 26-27 роках. На даний момент пропонується розглянути дану програму. Буду просити її підтримати, затвердити і виділити фінансування в розмірі орієнтовно 80 тисяч на 25 рік для того, щоб ми могли прийняти діток з цих громад в нас на території, щоб вони, скажімо так, відчули те, що про них не забули, і як мінімум спокійно відпочивали, коли у нас все-таки набагато рідше тривога працює і точно не вибухає. Прошу, які...
Так, хто хоче? Колеги, є якісь запитання до сільського голови?
Немає.
Немає. Так, хто за те, щоб підтримати дану програму? Прошу визначатися. Гуменюк Жанна, Лагнюк Наталія, Кравець Михайло, Корітнюк Віталій за. Підтримано.
Дякую. Наступне. Про затвердження порядку розміщення на території Крупецької сільської ради тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності і малих архітектурних форм та надання в оренду конструктивних елементів благоустрою для їх розміщення. Велика така назва, багато слів, але вона зводиться до простого. У нас є декілька звернень від громадян наших, які хотіли б розпочати свою підприємницьку діяльність. Відповідно, для того, щоб це здійснювати, потрібно якесь мати приміщення, десь його провадити ту діяльність. Ми пропонуємо дане рішення для того, щоб мати можливість надавати під малі архітектурні форми, так звані мафи, які до 30 квадратних метрів, частинки земельних ділянок в оренду для того, щоб там воно поставити ларьок було, не знаю, там, збудувати МАФ цей, і тоді наша частка місцевих податків і зборів за рахунок єдиного податку від тих суб'єктів, які ново будуть утворюватися, відповідно буде зростати і буде розвиватися бізнес на території громади. На даний момент у нас такого поки що не було, і ми цю процедуру тільки розпочинаємо. Це перший крок, тому що далі ще буде питання після цього, як з землею працювати, тобто через земельну комісію, як відводити цю землю, під які відсотки, і кому і де, саме головне, де можна надавати таку землю в оренду для відповідно підприємницької діяльності. Прошу запитання.
То у нас виходить так, що ми зараз створюємо програму, чи зразу...
Ми затверджуємо порядок розміщення на цій території на нашій території тимчасових споруд. Тобто загальна процедура виглядає приблизно так. Після звернення громадянина до нас, до сільської ради, надається дозвіл на якесь, ну, він звертається на якусь приблизну земельну ділянку, де він хотів поставити МАФа. Сільська рада визначається відповідно до даного порядку, чи може він там бути. Після цього робиться паспорт прив'язки МАФа через архітектуру, в нашому випадку через архітектора Дубенської районної військової державної адміністрації. І тоді вже виділяється ця земельна ділянка в тимчасове користування, тобто в оренду, під розміщення малої архітектурної форми. До 30 квадратів одна архітектурна форма може мати. Тобто це не капітальне будівництво, це не продаж землі, це не будівництво магазину, а це мала архітектурна форма, яка може бути демонтована без конструктивних, скажімо так, пошкоджень.
Так, це питання є ще?
Ні, немає.
Прошу визначатися, хто за відповідний порядок. Гуменюк Жанна, Кравець Михайло, Лагнюк Наталія, Корітнюк Віталій за.
За.
Дякую. Наступне. Про програму розвитку дорожнього господарства Крупецької сільської ради на 25-29 роки. Шановні депутати, члени комісії, у нас, як ви добре знаєте, протягом попередніх років військового стану ми взагалі не використовували кошти на підтримання нашої дорожньої інфраструктури, тобто основна маса коштів спрямовувалась на захищені статті видатків і наш оборонний сектор для наших військових. Але настав момент, коли ми можемо залишитись вже зовсім без доріг. Треба хоч чуть-чуть їх підтримати. Відповідно, пропонується дана програма для того, щоб ми змогли би зайнятися дорогами комунальної власності. Відповідно, просити бюджетну комісію спрямувати частинку коштів у розмірі 500 тисяч гривень на підтримання проїзду на наших дорогах. Я не кажу якогось там ремонту, якихось там асфальтів, взагалі це просто, щоб їх вирівняти, вкаткувати, де вже критично, може, який там квадратних пару метрів залатати асфальту, де воно провалилось, тому що ми залишимося взагалі без доріг. Відповідно, для цього дана програма призначена і, як ви розумієте, оскільки ми її сьогодні розглядаємо, вона не розглядалася і не затверджувалася в грудні 2024 року, того що ну, ми не бачили можливості її фінансувати. На даний момент є бачення, що треба би щось трошки підтримати, відповідно, прошу дану програму на розгляд сесії винести.
Так, питання є якісь? Пропозиції? Прошу визначатися, хто за відповідну програму з обсягом фінансування 500 тисяч. Гуменюк Жанна, Кравець Михайло, Лагнюк Наталія, Коренюк Віталій за.
Дякую. Наступне. Про надання дозволу на списання нерухомого майна КНП Радивилівський центр ПМСД Радивилівської міської ради Дубенської району Рівненської області. До нас звернувся КНП Радивилівський центр ПМСД з проханням надати дозвіл їм списати майно, яке є власністю Крупецької сільської ради, не перебуває в оперативному управлінні. Це лічильник побутовий 41 гривня, лічильник побутовий 4 гривні, лічильник побутовий 230 гривень, лічильник побутовий 190 гривень, лічильник побутовий 186 гривень, лічильник побутовий 110 гривень. І всього 761 гривня 76 копійок. Розумію, що дуже великі кошти, але капітальні, основний засіб, відповідно, є процедура для того, щоб посписати це майно. Я також просив їх після завершення певних робіт пройтися по всіх наших ФАПах і амбулаторіях і списати, верніше, подати клопотання на сесію про списання тих засобів, оскільки після ремонту в Кислугові і в Ситному ми зрозуміли, що кладовки, які були призначені для зберігання твердого палива, зараз завалені хламом, яке точно вже ні по віку, ні по часу не потрібне для діяльності нашої медицини. Його потрібно просто посписувати і здати, утилізувати, що на втормет, а що на паливо для наших Систем опалення. Прошу запитання.
Запитання, колеги. Прошу визначатися, хто за відповідне списання. Кравець Михайло, Гуменюк Жанна, Лагнюк Наталія, Корітнюк Віталій за.
Дякую. Наступне про надання дозволу комунальному закладу Центр культурних послуг Крупецької сільської ради Дубенського району Рівненської області на постійній основі передавати майно в оренду через систему «Прозоро продажі». Ми розглядали питання про розміщення мафів. Це ще один з моментів можливостей для розвитку бізнесу на нашій території. У нас є заклади культури, яких є досить багато, які мають певні площі, об'єми, які в основній масі не використовуються. Їх є декілька звернень про те, щоб передати їх в оренду для проведення господарської діяльності, яка пов'язана з культурними послугами. Відповідно, пропонується надати дозвіл на постійній основі їм передавати, тобто вже звернення буде йти до Центру культурних послуг, і вони будуть самостійно здійснювати заходи про оренді частин приміщень наших закладів культури. Щоб не кожне звернення буде виходило на сесію, а вже відповідно вони здійснювали дані питання, розуміючи, які їм заклади і приміщення, і об'єми цих приміщень потрібні, без яких вони не зможуть виконувати свою основну функцію, а які в них є вільні, які можна передати в оренду для того, щоб люди здійснювали господарську діяльність на території громади. Прошу запитання.
А може бути передано це комунальне
В оренду не під будь-яку, в оренду ми маємо право передати, як і заклади освіти, лише під напрямок, для якого вони призначені. Культура, тобто це там може бути умовно танці, мову вчити, там, не знаю, курси англійської, ну от в такому напрямку, не знаю, там якесь там аеробіка, ну от такого плану. Тільки виключно в цьому, бо тому що законодавство поки що не дозволяє інших заходів. Ми зверталися до депутатів нашої Верховної Ради про те, щоб розглянути можливості зміни оцього законодавства, в тому числі і по закладах освіти, тому що в нас є заклади, а в громаді їх дуже багато закладів, які в силу того, що людей стає в нас менше, закриваються, і вони стають непридатними, оскільки школу не можна нікуди подіти, ні кому віддати, ні продати, ні перетворити ні на щось. Відповідно, десь напрацьовуються моменти про те, щоб такі заклади трошки змінити це законодавство і можна було їх в різні сфери використовувати. Зараз тільки шукається регулятор, скажімо так, який контролював би, щоб не пішло воно, ну, умовно, не продали б комунальне майно в чужі руки за дешево, того, що нібито не треба, а потім там виростає бізнес-центр замість школи.
Так, запитання, колеги. Прошу визначатися щодо надання відповідного дозволу. Гуменюк Жанна, Кравець Михайло, Лагнюк Наталія, Корітнюк Віталій за.
Дякую. І наступне, шановні наші депутати, члени нашої комісії, про виконання бюджету Крупецької тергромади за перше півріччя 2025 року. Спільними зусиллями, спільною роботою маємо гарні показники виконання місцевих бюджетів і перевиконання даних бюджетів. Виконано у нас по всіх функціях, по всіх наших видах доходів виконано наш бюджет. Маємо перевиконання в розмірі 7,8 мільйона гривень, які будемо пропонувати до розгляду закривання питань деяких по нашому бюджету. Основний наш, як завжди, податок – це податки на доходи ПДФО, який перевиконаний як в ПДФО по заробітній платі, так і в ПДФО по платі за користування паями. Відповідно, маємо цей приріст, який пов'язаний як із збільшенням заробітних плат, так і з військовою складовою. Також маємо збільшення плати орендної за користування земельними ділянками на території громади. І заразом ці наші суми складають 7,8 мільйона гривень перевиконання, які будемо наступними питаннями розглядати по фінансуванню. Прошу запитання про виконання місцевого бюджету за перше півріччя.
Немає? Так. На розгляд комісії відповідно до виконання бюджету надійшли запит фінансового відділу Крупецької сільської ради щодо виділення коштів в сумі 5 мільйонів 109 тисяч та відповідно надійшов запит від управління освіти, культури, туризму, молоді і спорту Крупецької сільської ради на загальну суму 4 мільйони 633 тисячі 393 гривні. Відповідні запити вам роздано, є у вас наявності.
Олександр, секундочку, будь ласка, вашу вибачте, що перебив. Це, шановні депутати, це запити, які вже сформовані, підготовлені, як кажуть, а це листи, які надійшли в міжбюджетний період, міжсесійний період, звернень в основному від наших військових. Тут приблизно 120 мільйонів гривень, запитів на 120 мільйонів гривень. Це два річних бюджети нашої громади. Відповідно, і в цих клопотаннях, які вам роздані, є сформульовано те, що яке є бачення, можливість зараз профінансувати на даний момент по силовому блоку.
Так, продовжуємо розгляд, зокрема щодо запиту фінансового відділу Крупецької сільської ради. Так, я хочу наголосити, що у відповідності до проголосованої нами попередньої програми щодо поточного ремонту доріг ми врахували 500 тисяч гривень в даному запиті. Також, враховуючи неможливість закрити всі видатки фінансування відповідності запиту, прошу комісію розглянути питання щодо стану фінансування доріг, зокрема виключити з відповідного розділу суму фінансування в розмірі 1 мільйон гривень.
Так, ще якісь питання, пропозиції по даному листу? Так, колеги, є. Ну, по кожному, я думаю, всіх є. Я не буду зачитувати розділу, тільки в загальному попрошу сільського голови озвучити, що ми включали по запитах військових.
На даний момент пропонується по військових спрямувати військовій частині А3186 70,
Ні, то можна без частин, це просто що якими цифрами.
98 тисяч гривень, також 400 тисяч гривень ще на дві військові частини для забезпечення їх безпілотними літальними апаратами без назв частин. І також 225 тисяч на нашу програму Крупецької сільської ради по забезпечення військових частин безпілотними літальними апаратами на закупівлю обладнання сільською радою для безпілотних літальних систем і передачу ще двом військовим формуванням відповідно до їхніх запитів. Також це в нас ще 28 тисяч батальйон ВСП. І на цьому військові формування так, 200, виходить у нас 400, 600, 625, 700, 738 тисяч. Інші всі поточні видатки, відповідно, плюс субвенції по наших договорах міжмуніципального співробітництва на утримання закладів, такі як там трудовий архів, центр ПМСД, які на нашій території знаходяться, як фонду валюти фонд.
Так, яка там у нас сума виходить за мінусом?
Мінус 4,
Тих 1,5 мільйона.
3, 3,
5 мільйонів 109 відняти півтора.
Так. Там помощники.
3, 6, 3, 609.
3, 609. Так, колеги, ще по пунктам у когось якісь питання, пропозиції є? Немає. <clears throat> Тоді формуємо рішення. Зокрема, з результатом того, що ми розглянули, прошу розглянути питання щодо підтримання запиту Крупецької сільської ради на виділення коштів фінансового управління в розмірі 3 мільйони 609 тисяч. Прошу, колеги, визначатися. Кравець Михайло, Гуменюк Жанна, Лагнюк Наталія, Коритнюк Віталій за.
За.
Так. Наступний. Так, у нас надійшов Запит управління освіти, культури, туризму, молоді, спорту Крупецької сільської ради, як я вже зазначав, загальна сума 4 мільйони 633 393 тисячі. Однак всю суму у нас буде відсутнє фінансування, щоб задовольнити всю суму, тому, колеги, прошу визначатися. От, що ми лишаємо на поточ, а що ми фінансуємо.
Колеги, ми не можемо не фінансувати 21.11 заробітну плату по закладах нашої освіти. Рішення про реорганізаційні заходи по Баратинській школі не прийнято, відповідно, фінансувати ми мусимо. Попередній розрахунок, оскільки ми не знаємо, яка буде освітня субвенція з 1 вересня, орієнтовно мільйон зараз 277 тисяч. Це наша необхідність для того, щоб профінансувати заробітну плату по закладах загальної середньої освіти. Тут варіантів його, це захищена стаття видатків, ми тут не можемо нічого зробити. Треба в якихось інших заходах шукати по управлінню, де не першочергові, які можуть потерпіти в часі, або, ну, може, взагалі не потрібно їх виконувати.
Так, пропозиції якісь будуть, колеги?
Ну, тут заміна надвірних дверей, де на поточний ремонт 198 тисяч.
Так.
Це
Ну, це є.
Заміна.
2210.
Так, 2210.
Так.
І придбання двох газових котлів Рівненській шкілі, оскільки буде заміна на твердопаливні в Ситницькому ліцеї, то можливість використати дані котли.
Є. Так. Така пропозиція. Так, яка у нас там сума виходить?
160 і плюс 198.
358.
Скільки? 300
Мінус.
мінус 0, 4 мільйони 633.
358. Так, і добавити, скільки в нас там було? Я не записав 4 мільйони, скільки там по
200.
Цей попередній, що ми голосували по Крупецькій сільській.
3 мільйони 609.
3609. 3609.
3609, 3609 добавити.
Що вийшло 3,609, у мене 3,4 тільки.
Що?
3. По сільській раді 3,4.
Угу. Я два рази перевела. Дивіться,
Виходить 3,4.
А, 3,4.
Ну,
ну, півмільйона на дорогах, з них півмільйона на тих дорогах, правильно?
Ага.
Ага, 1,5 мільйона.
так.
Ну, то вийшло в мене 3,497, 3,5.
Так, то в нас зараз 3,5.
Ну, може
Ну, якщо заокруглити.
Ну, 3,5.
погано перебив.
Так, а тут у нас виходить
4 275 93.
Ага. По апарату субвенції державного бюджету КВК 2620, там технічна помилка, там 208 тисяч, а 278.
А я поставив. А.
А, 270.
Там 278, тут неправильно додано.
А, ну, давайте так.
Ну там 78.
То значить буде більше, да?
Так, тут 3, 3, 3, 600, 3, 609.
270. Значить, додати 70 тисяч сюди.
Так, що ми маємо на виході?
3, 500.
Десь паливо, десь паливо.
8.
Так, 147 ще дивіться поточний ремонт актового залу, Крупецький ліцей.
7 843.
Це матеріали.
Ну, там, напевне, треба.
Мали прецедент на випускному.
А так, ну тоді давайте вернемося до цифр. Це у нас 350
До цифр.
Скільки?
7 843 і 11 тисяч. 7.
ще треба нам.
Ну, 50 тисяч десь, чи 40, 40, 44 тисячі зняти, так?
7.
А ну, ще раз 100,
Байдуже, нема переконання. Там є 7, 8, 7.
4, 633 мінус 198 мінус
Що більше?
Ну, зараз
160 плюс
Може, там вистачить?
треба підписати. Я тобі
3, 609.
подивимось.
7 880. Ну, не вистачить. Ще треба, колеги, десь не впишемося.
Хочу 85 чи 43 пише. Ще.
Не впишемося.
Ці що зараз? 7, 17.
Скільки виходить?
7, 843 і 11.
7 843. То може там цей, ну, 7 мільйонів, скільки там, 7 мільйонів 800 з чимось, може там вміщаємося, ні?
7 800.
А ну, подивіться на гроші.
Може, там вистачить?
Всі до копійки.
Ну, плюс-мінус, плюс-мінус, так.
7880.
7 800.
Попередньо вміщається, якщо там не пару тисяч туди-сюди не станцює, то я думаю, пропозиція тоді від будь-який заклад загальної середньої освіти з придбання матеріалів для проведення робіт господарським способом. З закладів загальної середньої, з якогось одного, якщо не вистачає зняти, там вони зроблять, роботи ці робляться однозначно, і тоді дофінансуємо в наступному бюджетному періоді.
Добре. Так, то тоді загальна цифра ми по управлінню освіти. Так, 4,
275
275,
393.
393, 275, 393.
Угу.
Так, колеги, якщо немає більше запитань, прошу визначатися по запиту управління освіти. Відповідності з розглянуто у нас виходить 4 мільйони 275 393 фінансування. Прошу визначатися. Гуменюк Жанна, Кравець Михайло, Гуменюк Наталія, ой, Лагнюк Наталія, Коритнюк Віталій за.
За. За. За.
Так, ще є у нас.
Це по запитах і зведена зміни до бюджету. Відповідно, шановні депутати, вона ці питання, які обговорили, які прийнято на розгляд сесії винести, вони тягнуть за собою зміни до нашої програми соціально-економічного розвитку. Відповідно, це внесення змін до трансфертів, які ми надаємо, відповідно до проголосованих питань з виключенням співфінансування на дороги. Відповідно, ще нам на розгляд пропонується про внесення змін до програми соціально-економічного розвитку в частині надання трансфертів для забезпечення відповідно проголосованих рішень та закупівлю палива для наших закладів загальної середньої освіти, для, перепрошую, не для дизпалива, тобто для автобусів, яке також через дану програму закуповується.
А котел газовий, не твердопаливний є в соціально-економічній програмі?
Я думаю нам, що
Він є в котлі. Ой, в соціально-економічній є.
М?
да, і котел, да, котел по Світлянському ліцею, який плануємо до початку навчального року, опалювального сезону, перепрошую, провести заміну на твердопаливний з метою підготовки до якісного проходження опалювального сезону.
Там є. В проєкті є.
Це також програма соціально-економічного розвитку.
Так, колеги, хто за відповідну програму? Прошу визначатися. Кравець Михайло, Гуменюк Жанна, Лагнюк Наталія, Коритнюк Віталій за.
За. За.
Так.
Дякую членам комісії.
Так, на сьогодні всі питання.
Всі питання на сьогоднішній день вичерпані. Прошу відповідальних виконавців забезпечити формування це в документи і відповідного оприлюднення на сайті Крупецької сільської ради. Дякую членам комісії, що знайшли декілька годин часу попрацювати для вирішення важливих питань життєдіяльності громади і наших Збройних сил. Всім дякую, до зустрічі на черговій сесії Крупецької сільської ради.